Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, на якому я розповідаю більше про духовність. Сьогодні у мене в гостях неймовірна жінка. Представся, будь ласка.
Всім привіт! Мене звуть Яніна Голодинська.
Дуже приємно. Сьогодні ми хочемо вам розповісти, наскільки страшно або комусь не страшно переходити з твердої ніші в м'яку. Яніна, розкажи про свій досвід. Я знаю, що всі чомусь думають, є таке поняття, що для того, щоб переходити в нову нішу, щось змінювати в своєму житті, треба, відмовитись від старого, все кинути і потім йти в нове, вивчати і так далі. І як я знаю, я така сама, як і ти, в мене є і тверда ніша, на якій я заробляю, і м'яка, де я вже зараз допомагаю іншим рости духовно. От як в тебе зараз, що ти з цього приводу думаєш?
Дякую, Танюш, за це запитання. Я дійсно так само думала, от як ти говориш, і саме в такий спосіб я десь і переходила зі своєї твердої ніші, тому що я підприємець вже зі стажем більше 15 років, тобто я маю тверду нішу, там, де товарка, це там, де те, що ти можеш пощупати, маю досвід в продажах в онлайні, це для мене взагалі вже мій осередок, де я як риба там в тому плаваю. І коли я поринула більше в духовність, тому що я до цього прийшла через те, коли зрозуміла, що моє зростання далі взагалі в бізнесі, в рівні достатку, інструментів просто суто маркетингових недостатньо. Дійсно, є ще щось, що може тебе вивести на новий рівень. І тоді я поринула саме в це, працювала зі своїм мисленням, да, і це привело мене в духовність, це дало мені результати. І в якийсь момент я просто зрозуміла, що я хочу так само допомагати іншим. І вирішила, що потрібно, значить, відмовитись від старого <laughs> і піти просто допомагати, да, іншим підприємцям, експертам, да, розвиватися, виходити на новий рівень, да, масштабуватися, як зараз так про це говорять. Да. Та життя вносить наразі свої корективи, вже я так не вважаю. <laughs> Тому що дійсно показує ідеально то, що ми спроможні це поєднувати. Не потрібно там від чогось відмовлятися. Та якщо гроші приходять в такий спосіб і там дійсно є енергія моя, то це можна поєднувати. Тому на даний момент я вважаю і відношу себе до духовних підприємців, тому що дійсно я діючий підприємець, я створюю робочі місця, у нас є команда, яка працює зі мною, з моїм чоловіком. І також я експерт в м'якій ніші. Тобто працюю, да, з мисленням, змінюю мислення людей для того, щоб вони зростали не лише своїм мисленням, але й фізично проявляючись в цьому світі, да, через свій бізнес.
Супер, я також так вважаю. З багатьох тренінгів по бізнесу це був формат, як з найомної людини перейти у підприємництво. І там завжди було сказано як, от скільки люди не приходили, тобто я повинен звільнитися і потім створювати свій бізнес. Ми завжди казали всім, що стоп, от коли свій бізнес буде приносити ті ж самі кошти, скільки приносить тобі зараз найомна праця, то тоді ти розумієш, що якщо ти будеш вкладати не 2 години в день, а 8, будеш заробляти більше. В даному випадку ми розуміємо, що уже з мого досвіду, з досвіду Яніни, що це знайомо. І у багатьох в духовності є така біль внутрішня, що я ще мало знаю, я мало вивчив. От ти як підприємець, я як підприємиця, ми зробили дуже просто. Пішли в одне і одразу почали за допомогою одного інструмента допомагати іншим. От мені б хотілося дізнатись, який в тебе був внутрішній поклик, чому ти обрала саме це, що саме ти обрала, да, як би розказати більш детально, за рахунок чого і як ти можеш допомагати людям змінюватись, рости. Тим паче, що, як я знаю, в тебе немає такого, я працюю лише з таким типом людей. Да, якби, або я працюю лише, як це в бізнесі, в маркетингу, да? Я працюю лише з підприємцями, я працюю лише з інтернет-магазинами і так далі. Знаю, що в тебе також цього нема, і тому розкажи, що ти вибрала, як ти вибрала і чим саме ти можеш бути корисна, я вважаю, будь-якій людині.
Дякую за таку прям чудову підводку і саме за те, що будь-якій людині може бути корисним. Не буду тут дуже сильно скромнічати, <laughs> одразу скажу, да, тому що є така в мене частина, яка хоче бути такою сором'язливою, десь там, типу, негарно, да, про себе нахвалювати.
Не треба.
Тому тут би краще говорили результати моїх клієнтів. І якщо просто аналізувати досвід мій саме в цій м'якій ніші, тому що прямо конкретно супроводжувати людей, розширяючи їхнє мислення, да, і працюючи з тим, що заважає людям рухатися далі, а це дійсно різні проблеми. Цей досвід в мене більше 2 років. І ось клієнти в мене були зовсім різні.
От починаючи від того, що жінка, в якої чоловік на війні, і в неї там двоє дітей, і вона не працює, да, і вона не знає, ким вона хоче бути, чим займатися. Тобто в такому стані, да, коли вона постійно в тривозі переживає, як там чоловік, що робити з дітьми. Ну і коли тут думати, як себе реалізувати, да? Починаючи з такого і до того, що в мене бізнес-клієнти на супроводі, наразі це навіть чоловік. Я прямо це мій кейс, я взагалі люблю працювати з чоловіками, вони інакше мислять, ніж жінки. Це прямо успішний бізнесмен, який створив не один бізнес, причому там мільйонні оберти, ну, в американських. І наразі він проходить складний період для себе в житті. І я маю честь супроводжувати, да, і таку людину, тобто приводити до результату. Тому дійсно я вважаю, що мої інструменти, якими володію, вони можуть підходити для будь-якої людини. Тобто, да, від домохазяїк, домогосподарок, да, які ще не знайшли свого призначення, до вже успішних бізнесменів. Да.
Тобто у нас виходить, що наразі в тебе такі яскраві кейси – це жінки, які приходять за призначенням в такому складному депресивному стані, я б його, мабуть, назвала, ось, і приходять підприємці, які також там великі, маленькі, різні, у яких є запит внутрішній. От мені цікаво, я знаю, в тебе було дуже багато ситуацій, дуже багато історій. Мені б хотілося почути якусь таку яскраву історію. Ми не кажемо про імен, само собою, це така, я вважаю, що будь-які духовні практики – це як робота з психотерапевтом, тобто ми повинні прям внутрішньо, у мене є такий, да, внутрішній дозвіл, що я можу якісь історії розповісти, якщо вони не дуже особисті, але ніколи не казати про імена, тому що я вважаю, що в духовності таке поняття, як кейси, це дуже тонкий момент, бо ті історії, які зараз я зустрічаю в своїй практиці, я вважаю, що не всі готові розкритись настільки світу, хоча насправді ми всі рідні душі, ми всі один про одного знаємо в тому світі, але поки що не всі готові. От мені хотілося б почути таку історію, одну з перших, яка прям тебе поразила і як ти змогла допомогти, бо я там, да, я про карму, про цифрову психологію, це там з одного боку простіше, з іншого складніше. Ти у нас енергопрактик, і це така, ну, я скажу чесно навіть про себе, ще там скільки років я в духовності, але енергопрактики для мене така складна тема, ти більш мені змогла на цю тему пояснити, тому якийсь такий приклад саме, як ви працювали, з чого прийшли, чим ви закінчили, да, якби якісь більш конкретні результати і що було зроблено, да, щоб пояснити людям насправді, як це працює на простому прикладі.
Дякую. Ну, добре, спробую, да, так як це імпровізація, те, що сплило на думку. Я дійсно енергопрактик, і враховуючи мій дуже логічний розум, тому що я підприємець, я про цифри, про розрахунки, про відповідальність, про чіткість, те, що має бути в бізнесі, да, людина бізнесу. І одномоментно те, що стосується енергії енергопрактиків, то ми звикли, що це щось таке отлетівше, що це щось таке зовсім незрозуміле, да, і як це поєднати. Тому навіть мій підхід в цьому, він дуже чіткий. Тобто є речі, які я прямо систематизую, намагаюсь клієнтам на яскравих, на простих прикладах це доносити, взагалі те, що бачу. Я називаю себе системщиком. Тобто от коли до мене приходить людина з проблемою, кажу, що зараз тривожить, да, з чим хочете попрацювати, що змінити. І людина там озвучує, да, свій запит, і якби я просто заходжу в систему людини. Знаєш, ну як в комп'ютер. От просто. От умовно задаю системну команду, да, виявити баги, у ті глюки в системі, віруси, можливо, да, вірусні файли, які не дають вже розвитку, ну, не працює вже нормально комп'ютер. Ну, тобто він починає вже, да, там, десь підвисать, десь глючить, десь щось не так працює. Ну і все. Тому якби у мене такі інструменти, я вважаю, що вони максимально, ну якщо я їх можу пояснити словами через рот, <laughs> ось так, то я б назвала це ось так. Я просто та людина, яка здатна почитати, що в системі, де щось не так, считати інформацію і допомогти це виправити, супроводжуючи людину. Із яскравих, тому якби в мене в арсеналі є інструменти, які максимально логічні в роботі зі свідомістю, там, де можна на пальцях пояснити, і людині стає все зрозуміло. Є таке, де потрібно просто, коли я кажу, давайте зараз, вам зараз важливо все зрозуміти, що буде відбуватись, або ви хочете це змінити. І от якщо я бачу, <laughs> якщо людина прям каже, ні, мені треба прям розібратися, це, ну добре, так теж можна, так буде довше. Ну, як правило, тоді людина, коли вона вже зі мною поспілкувалася, бо зачасту вони вже здаються, кажуть, мені не важливо, як це відбудеться, да? Просто хай це відбудеться. І в довірі тоді ми відчуваємо це через тіло. А з яскравих прикладів, ну тоді за цей кейс і скажу, я не думаю, що, ну, без імен, да, ми будемо за жінку, до прикладу, яка не мала своєї реалізації на момент, коли прийшла, вона взагалі не знала, коли я питала, який запит, да, з чим будемо працювати, мова була про те, що, каже, я навіть не знаю, з чим я хочу попрацювати, бо працювати треба з усім. Я зараз в такому стані, що зовсім не ресурсна, переживаю за чоловіка, в мене тут діти, я не знаю, ким я буду, що мені бути. І стосовно того, з чим ми працювали, що робили, вона пройшла один з базових моїх курсів, який тривав 5 тижнів. Потім вона зайшла ще на груповий такий супровід, там, де ми попрацювали, тобто ще там близько 1,5 місяця. Тобто в цілому це було десь 3 місяці роботи.
плідно під супроводом, такий як груповий. Що відбулося в результаті? Коли ми змінюємося ось тут внутрішньо, тобто своїм мисленням, да, своїм баченням, що відбулося? Вона відчула себе зовсім по-іншому, почала проявлятися фотосесії, гарні луки для себе, наряди, там, покупки, це те, що я бачила. Просто і вона цим відкрито ділилася. Да, чоловік отримав зміни на службі, тобто там свої певні трансформації, він приїхав у відпустку до неї, хоча здавалося, що це на той момент могло бути неважливо, та коли ми змінюємося, ось таке трапляється. З дітьми стосунки, я знаю, в неї налагодилися. І, мабуть, коли оця база закривається, те неймовірне, що з нею сталося, відбувся такий контакт з собою всередині, з душою, що прямо змогли так, знаєш, зченелити, як це називається, прочитати в системі, в чому є унікальність і унікальні здібності душі саме цієї людини. Хто стоїть умовно, знаєте, за лаштунками ось цього всього, яка така унікальність. І виявилося, що, до прикладу, в реінкарнаційних досвідах цієї жінки прекрасної є такі здібності, як працювати з енергіями. І в неї прям це реалізувалося в тверду матерію. Вона почала давати цінність людям, створювати предмети певні, там, де заряджала їх енергетично, люди отримували такі неймовірні результати. І це, до речі, до того, що ти говориш, що треба постійно вчитись, вчитись, вчитись. І коли вона каже, блін, я побачила, чим я хочу займатися, мені, мабуть, треба піти цьому навчитись. Я кажу, слухай, ось тут ні-ні-ні, ось тут ти просто вчимося входити в потік, бо всі відповіді всередині нас. Коли в тебе зв'язок з тим внутрішнім я, з твоєю душою, з твоїм вищим я, ось там все є. І кажу, справа в тому, що там заховані такі знання і навички, яких тебе ніхто не навчить, бо ніхто не знає, це твоє унікальне, те, що ти збирала багато досвідів поспіль, десь там просто зараз забула. І ми здатні це згадати. І ми тільки можемо це згадати, до речі, коли ми закриваємо ось те базове, що нас відволікає, виходимо з цієї тривожності, з різних оцих от щоденних таких, да, оцих всіх проблем, так би мовити. Ну, я прям даю такі максимально тверді інструменти, коли людина навчається цьому робити, і все, вона може оце для себе розкласти і глибше завантажувати з себе. І тому я вважаю, що оцей один з найяскравіших кейсів моїх, да, коли от людина від такого стану, да, до стану, де я творець, я створюю щось реально для інших, це таке унікальне, це ще підпитано якось енергетично, що здатне змінювати життя інших людей. Тобто, то для мене це один з, я вважаю, кращих кейсів, те, про що я можу розказати.
Клас. Тобто ти допомогла не лише знайти, заспокоїтись всередині, знайти призначення, а ще й людину направити в таку трішечки духовність в роботі.
Вона сама обрала
Клас, мені дуже подобається. До речі, ми підготували для вас подарунки, тому всі, хто підпишеться на мене, на Яніну в інстаграмі, ми прикріпимо всю інформацію знизу під цим відео і зробить репост цього відео на Ютубі, в свій інстаграм, в сторіс, відмітить мене, Яніну. Нам буде дуже приємно, якщо ви напишете свої інсайти. Я підготувала вам 3 подаруночки. І, Яніна, розкажи, які подарунки і скільком людям, які зроблять репост і відмітять нас з тобою, що ти подаруєш?
Я готова подарувати енергетичну практику на розширення фінансової ємкості. Це, я вважаю, взагалі чудодійний інструмент, і це максимально проста, як люблять більшість людей, таблеточка, <laughs> знаєте, така швидкої дії, де можна просто, можливо, не зрозуміти до кінця, що це відбувається, а просто відчути на собі, як це може бути, і поспостерігати, що буде змінюватись. Ось цю практику я дарую 10 підписникам першим, тому тут не зволікайте, і дарую 5 розборів стосовно будь-якої теми, яка наразі вас хвилює, де ви побачите в результаті якого ви побачите покроково план, за яким ви можете вирішити свою проблему.
Супер! У мене і простіше, і складніше подарунок для вас. Я знаю, що більшість моїх підписників на Ютубі вже бачили мій курс базовий про карму, тому я його вам дарувати не буду. Хто хоче, ви можете написати, я вам можу його дати за невелику вартість. У мене трішки інший подарунок, коли вийде це відео на Ютубі. На протязі 2 тижнів, хто буде робити репости, я оберу 3 людей і відправлю на картку по 500 гривень за ваші репости і за ваші інсайти. Янін, я знаю, що ти хотіла б ще чимось таким цікавим поділитися з моїми підписниками. Може, підведемо коротенький підсумок, да? Якби мій підсумок такий. Треба йти, не боятись, бо, скажімо так, мені здається, що найпростіше купити енергію за гроші. Бо по факту йдеш до тебе, ти робиш щось там таке езотеричне на отлетівшим, скажімо так, щось таке незрозуміле на енергетичному плані, але я знаю, що результати у всіх дуже круті. Тому мій висновок, да, що треба сміливо йти, не боятись. У нас сьогодні тема про перехід в духовне, да, з твердої ніші. Як ми побачили, можна і без твердої ніші, можна просто одразу суміщати і тверду нішу, і м'яку, да, по твоєму прикладу, з ким ти працювала. Ось, тому яку б таку рекомендацію ти дала нашим підписникам, хто насправді боїться? Я б вже ж сказала, треба йти або до мене, або до Яніни, ми вам розповімо, як це зробити.
Ось, ну, не те, що розповімо, як це зробити, ми вас проведемо цим шляхом, бо ми пройшли його не за день, не за два, а вам зможемо допомогти там найбільш короткі строки. Тому яку ти даси рекомендацію тим, хто от зволікає, думає, або думає, я ще замало знаю, я пройшов всього 5 курсів. Я так багато дівчат зараз зустрічаю, які пройшла 1, 2, 3, 5, 10 курс по духовності, ну я ще не готова допомагати іншим. От яку б ти їм дала рекомендацію?
Я б дала рекомендацію діяти. Це те, що перше, якщо є та частина в вас, яка каже «робимо, йдемо», і потім починаються ті голоси «страшно, я ще не до», або ще замало. Обрати ось той вектор, там, де говорить ота частина, яка хоче йти, і просто йти. Бо дійсно немає кращого часу, ніж зараз. Ну, його просто немає. І немає страшнішого дійства, ніж зрада себе. А це і є зрада себе, і, по суті, ми потім несемо за це наслідки. А з рекомендацій, щоб було просто простіше, як діяти, на те, що відгукується взагалі душа, серце, або якась частина просто вас, за це треба йти. Не постійно розбиратися, як що воно працює. Того, що я не розбираюся, як працює там світло, як працює Wi-Fi, інтернет, ну це не причина, щоб цим не користуватися. Ми всі цим користуємось. Тому тут питання, ти хочеш розібратися, як це працює, чи ти хочеш цим користуватися, отримувати результат, і не хвилює, як воно працює. Головне, що є результати. А дійсно інструменти зараз такі, що можна досягати будь-яких вершин, висот і матеріалізувати свою реальність, тому що дійсно все це формується нами. Тому все в ваших руках, дійте, якщо є частина вас, яка хоч трохи там десь йокнула, відгукнулася, слухайте її і просто йдіть за покликом. Бо дійсно в ті моменти, коли розум не пояснює, є душа, яка просто веде і кличе. Йдіть за цим. Це вибір.
Дуже круто, бо я б хотіла доповнити, як кажуть, лучше жалкувати про те, що зробив, чим того, чого не зробив. Всі бояться хейтерів. У мене, наприклад, коли вони почали з'являтися, така: о, отже, я росту. Перші хейтери – це перша історія про те, що отже ви ростете. Ростете духовно, йдете вперед, і ви на вірному шляху. Тому мені здається, що їх треба не боятись, а кликати. Тому всім гарного дня, не забувайте робити репост цього відео, додавати собі в сторіс, відмічати нас, бо ми вам обов'язково подаруємо подаруночки. Про них ми також будемо розповідати про ваші репости в сторіс, хто виграв. Тому будемо раді вашим репостам, всім гарного дня і не бійтесь діяти. А результат, повірте, буде у всіх.